Яка кількість дітей у вас може перебувати в укритті одночасно?
Якщо, враховуючи карантинні вимоги,
Та вас же ж відмінили.
Карантинні вимоги будуть зняті, я думаю, до цього часу.
думаю, значить більше 100, більше 100, <laughs> я вибачаю, добре. Більше 110-120 осіб.
110-120. Скільки дітей навчається в школі?
В школі навчається на сьогоднішній день 313 осіб.
Тобто двозмінна робота все-таки.
Двохзмінна робота, але враховуючи те, що не всі діти відвідують, враховуючи обставини, це враховуючи, яка буде ситуація зовнішня. І, ну, ми провели.
Ну от ви зараз моніторинг провели, зв'язалися з батьками, скільки дітей поза межами України?
Зараз початкова школа 15% може відвідувати з класу, ну, 50%.
50%.
50%. За межами України моніторимо, але люди повертаються. І динаміка йде на збільшення.
Ну це добре.
Повернення.
Батьки готові приводити дітей до школи?
Ну, вони приводять.
От ми щойно спілкувалися з батьками, у них випускний сьогодні клас, там вони фотосесію роблять, тобто вони 1 вересня готові йти.
Якщо брати в класі у нас відповідно до наповнюваності зараз 33-34 в онлайн це допускається, то при опитуванні готові відвідувати навчальний заклад більше 70%, тобто 19, 20, 25 осіб.
Угу.
Ні, воно і рости буде, тому що
Це все одно двозмінно.
Ну, воно піде по...
Ні, це класний кабінет, це
Ні, це клас.
Ну, класний великий кабінет, можемо
в мирному житті використовувалося як столова, а зараз це буде як сховище.
по групам, п'ятий клас, шостий, ну будемо дивитися по мірі того, скільки нас буде відвідувати дітей, які класи.
яке завантаження.
Да. Далі вихід наскрізний.
Угу.
І ще є додаткове приміщення, де можна у разі тривоги може бути перебувати персонал.
Ми з вами говорили, що нам фартухи треба захисні зробити на вікна.
Замовили.
Да. Замовили поставити.
Да.
Тобто тут ще десь робота, я думаю, на тиждень для того, щоб повністю привести до ладу.
Скажіть, скільки грошей пішло на укриття, на облаштування укриття?
Монтаж сигналізації.
Ну, це треба бухгалтерії подивитися. Я зараз не готовий відповісти на це питання, мені треба глянути документи, у мене немає документів.
202 500.
203 500?
202 тисячі 505 гривень 50 копійок.
202 500. Це з проєктуванням.
Це проєктування окремо. Проєктування було 41 тисяча.
Да, і система оповіщення, і система сигналізації теж окремо.
Проекту окремо.
Окремо, да. І проєктні роботи, і виконання монтажних робіт.
Проєктні роботи 41 тисяча 235 копійок.
Да, це на оповіщення і на сигналізацію.
Це на, да, оповіщення сигналізації, розробка проєктно-кошторисної документації.
Ну і монтаж близько 400, наскільки я пам'ятаю.
А скільки тривав ремонт?
Ремонт тривав, ну, він тривав комплексно. Він не, ну, не знаю, я не, ну, бистро зробили хлопці.
Ну, «Союзрембуд» тут працював, комунальне підприємство «Союзрембуд», близько місяця вони працювали, тому що тут були вологі, да, процеси, які потребують певного технологічного циклу, коли має вистоятись штукатурка, висохнути стяжка.
Да. Ну да, там була стяжка.
Ми робили стяжку в тій кімнаті повністю, вона теж має висохнути, це мінімум 21 день, ну, по нормативу.
І ще.
А в інших школах ми зараз суху стяжку застосовуємо, це набагато швидше. Але там велика площа, є можливість там використання бетононасосів, подачі бетону з швінга, і це швидше. Тут просто вручну все робилося.
Тобто вікна потім
Вікна закриваються звідти, щоб вибухова хвиля, в разі якщо, не дай Бог, вона буде, щоб вона не вибила скло і воно не потрапило як вражаючі елементи всередину приміщення.
Ну, зараз ми трошки огородили так чуть-чуть, щоб
Да. Ну, брустверна буде з тої сторони ще захисна споруда створена.
ну, ми там, да.
Да.
Тобто ви будете займатися у дві зміни?
Якщо нас відкриють, ми розробимо графік і як буде потрібно, буде
В дві зміни.
Чи буде в 27-й школі займатися якийсь дитсадок?
Да, буде дитсадок займатися в 27-й школі, тому що в дитсадку, на жаль, сховища немає.
А коли це розпочнеться?
Я думаю, що ми до 1 червня повинні здати об'єкт.
А який дитсадок можна?
Георгіївна, ми до 1 червня встигаємо ж по графіку? Да.
Заканчиваем пожежну сигналізацію до 1 червня.
Да. Ну, їм 3 дні десь сказали.
По укриттю також уже все мало наче все
Да.
Віталій Олексійович, який дитсадок має сюди?
Сусідній дитсадок, який розташований в 100 метрах звідси.
41,
Це який номер, щоб ми розуміли?
41 і 62.
Ну, тут ж вони помістяться вдвох влітку точно.
А вони помістяться?
Далі будемо думати, як в вересні працювати, тому що дитсадок і школа не помістяться. Якщо буде повністю працювати школа навіть однозмінна, то з дитсадком будуть питання. Ну, працюємо над цим. У нас поруч ремонтуються два ПРУ під житловими будинками.
Залежить скільки садка буде.
Вони розташовані по цій самій вулиці. Одне з них вже готове повністю, інше теж. Можливо, їх теж можна буде використати для дитячих садочків.